Молодість – це не про вік, це про відчуття. Єдиного рецепту її не існує. Для кожного вона своя. 12 серпня у Міжнародний день молоді ми запитали жителів Горішніх Плавнів, як вони її відчувають.
Міжнародний день молоді – це свято енергії, надій, прагнень і змін. Зазвичай цього дня говорять про юність, мрії та перші кроки у доросле життя. Ми вирішили поглянути на юність інакше, очима тих, хто вже пройшов цей шлях. Тож ми поспілкувалися з мешканцями міста, щоб дізнатися, чи визначають вони молодість за віком і скільки років відчувають у душі, якщо не зазирати в паспорт.
За віком визначається і за душею, мабуть, теж. Мені в жовтні я йду на пенсію, а я себе не складаю з цим роком, цими роками.
Я думаю, що якщо в душі чоловік молодий, то він завжди молодий. 39 чомусь в душі. А чому саме? Не знаю, може, такий був тоді період життя, що так я себе і відчуваю досі.
Я б дуже так і не сказала, що і за віком важко сказати. Ну, 55, 60, <laughs> буває іноді. Може, в зв'язку, що війна зараз якось трошечки, ну, трошечки не дуже почуваєш себе тривожно, кожну ніч читаєте. Може, в зв'язку з цим.
Ой, ні, навірно. Ні. Ні. Ото скільки в душі, скільки і хай думають, що скільки тобі і є.
За віком, ну ясне діло, все дозволено в молодості. А зараз що? Вже так живеш, як?
Ми всі молоді і повинні бути, залишатися такими ж молодими.
Кожен сприймає молодість по-своєму, вкладає у це слово власний зміст. А що вважають молодістю горішньоплавнівці?
Молодість, ну це як, жага життя.
Активність. Да? Активність. Ну, що таке молодість? Не обов'язково виглядати молодо якось так зовні.
Вже зараз немає тої активності, такого стимула великого, такого живності. Вже все одно вік своє бере, але хочеться думати, що ти ще молодий і не такий ще.
Для нас зараз, щоб здоров'я було, щоб дітки були щасливі.
У День молоді не обійшлося й без спогадів про помилки та уроки, що залишилися з кожним із нас назавжди. Одних вони вчать, як можна було їх уникнути, а інші воліють про це не згадувати.
Мабуть, були, зараз не можу щось згадати таке прям, ну, навіть у кожного чоловіка, мабуть, таке було.
Більше всього, що не зробили і пожаліли. Трошечки було більше діткам своїм щось більше дати в своїм житті, в своєму віці. Ну, трошечки якби буває таке, що Що трошечки десь думаєш, та може б отак би зробив би, а треба було б отак би зробити.
Так, начебто життя склалося, щоб так дуже про щось жалкувати, то, навірно, ні. Всяке в житті бувало. Да.
Всяке, да. Все одно це досвід.
Бували такі
Це досвід якийсь.
случаї в житті, що і падав духом, і депресія наступала. Все. Ну, а потім ж, ну, життя продовжується, ну куди ж діватися? Все йде своїм чередом. Прийшов і такий вік. І все хорошо. Нічого, навірно. Може, й були якісь такі випадки в житті, коли думаєш, що ну, так би не зробив би. Але ну да, так зробив і так і склалося. Нічого такого.
Мешканці міста також поділилися думками про те, яку пораду вони б дали собі в юності.
Берегти себе.
20-річна я собі б хотіла побажати не боятись нічого, жити на все життя, ну, на все, як кажуть, на всю душу, до цілей йти, ну, і бути щасливою.
Не опускать, мабуть, руки. От навіть в якихось складних таких якихось ситуаціях треба мотивуватися і, можливо, якщо щось неправильно йде, однозначно треба йти вперед і пробувати, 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 не зупинятися.
Вести здоровий образ життя і не пити, не курити.
Нехай у будь-якому віці у нас буде бажання жити, творити й мріяти. Саме в цьому і є справжня молодість.